Єрмак став незамінною людиною для Зеленського, яка не веде своєї політичної гри, але при цьому всі головняки закриває і по всіх напрямках є довіреною особою. Саме тому там безліч координаційних груп, безліч напрямків, яких Єрмак, він для Зеленського його репрезентація пряма по рутинних питаннях, які могли би поховати Зеленського під собою. І зараз, фактично, коли найкризовіший момент перед тиском Сполучених Штатів, Зеленського ставлять на розтяжку в силу корупційного скандалу, який є продуктом діяльності наших корупціонерів. Підкреслюю, антикорупційні органи зараз виступають лише інструментом, з одного боку, антикорупційної боротьби, а з іншого боку, в цьому моменті інструментом для послаблення української влади в інтересах зовнішніх. Але не вони проблема. Проблема корупціонери, які зробили державу заручниками цієї ситуації. Так само, як вони робили і заручниками того, що їх можна було корумпувати, чим користувалася Росія десятки років, садячи на голку нафтових грошей, газових, інших. Корумпованість еліт – це завжди загроза національній безпеці, а не тільки вкрадені гроші, загублені життя, непобудовані лікарні, малі пенсії, все інше. Це і про безпеку. Так от, в цій ситуації Зеленський зараз знаходиться під тиском, і для нього це не тільки питання зберігти єдність в команді, яка і так дуже складна, це не тільки про взаємодії з парламентом, де все бурлить, але це про те, що залишитись напівозброєним або роззброєним перед обличчям американського тиску, Венса і всіх інших. Пам'ятаємо дзвінок Венса, після якого Зеленський записав своє звернення, яке було дуже однозначним з точки зору емоційності і накалу, який є, далеко не найуспішнішим зверненням Зеленського з точки зору стилістики і меседжевої частини.
Ти маєш на увазі тиждень, Олеже, ти маєш на увазі звернення тиждень тому, коли Володимир Зеленський сказав, що у нас є там або 28 пунктів, або там втрата гідності. Оце чи яке?
Так, яке було на День гідності і свободи. І це ж відбулося фактично по стопам розмови з Венсом. І тієї інформації, скажімо, тієї форми подачі, яка була від Венса. Але це все ясно, що слабкість зараз і вразливість української влади. І от Зеленський, який опиниться без Єрмака в цей момент, з оголеною адміністрацією, власною офісом, це ж просто мрія зараз для тої частини американського естеблішменту, які тиснуть на Україну прийняти ганебний, ну це навіть не ганебний мир, це ганебну війну. Бо в такій інтерпретації, коли гарантії безпеки опісля будуть, а спочатку домовитись з Росією, це про гарантії ще більш кривавого витка, причому буквально за місяць. Я думаю, 12-18 місяців – це стеля, в якій розгорнеться новий виток війни, але вже тільки Європа не зможе змобілізуватися, Штати будуть осторонь, коротше кажучи, в значно гірших для нас умовах.